Під час повітряної тривоги усім радять пройти в укриття. А що робити, якщо сигнал тривоги пролунав, коли ви знаходитеся у центрі міста? Журналісти Житомир.info вирішили дізнатися, де є найпростіші укриття поблизу вулиці Михайлівської та майдану Корольова. На пішохідній вулиці є декілька варіантів, де можна перечекати повітряну тривогу, кажуть в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Арома кава, музична школа. Ось два таких основних, які по тому вулиці можна буде використати. Також на Лятошинського 5 сховище, яке може використовуватися для пересічних громадян. Тобто там є достатня кількість місткості. Також можливо використовувати для укриття приміщення, яке знаходиться в Укртелекомі, вхід з боку вулиці Київської. Також на Скорульського 6 проводиться робота щодо його удосконалення сховища.
Укриття на вулиці Скорульського може прийняти близько 300 осіб. Втім, його треба привести до ладу. Цими вихідними житомиряни вирішили там прибрати.
Перший день ми прибрали, а другий день вже почали штукатурити стіни. Всілякі баночки з-під Кока-Коли, там якісь пластикові пакети, якісь, не знаю, упаковки з якихось продуктів. Також я так розумію, що там інколи безхатьки ночують, і там були такі якісь куртки, там бушлати. Я думаю, що там потрібно, щоб місцева влада трошки цим зайнялася, і треба більше вкластися там в ремонт, можливо.
Ми відкрили молодіжний центр в серпні місяці, і одне із питань, звісно, це зараз яке актуальне, це безпека. Тут є поруч навколокультурний простір, але там виникли певні труднощі з тим, щоб воно було доступне.
В укриття в навколокультурному просторі мають пускати людей, кажуть в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Але якщо вам відмовили, то радять йти в інше місце.
Вони повинні бути загальнодоступні під час повітряної тривоги. Тобто ми спілкувалися з керівництвом, там, да, підвальне приміщення, я особисто там був, там є можливість і перебувати. Я думаю, що у сучасної молоді є інтерактивні карти, які можуть найближче укриття подивитися і побачити. Для тих громадян, які не мають такої можливості, ну, 1580 там допоможуть наш міський інформаційний центр, який може зорієнтувати по місці локації, де людина знаходиться, і підскажуть, де може бути найближче укриття.
Поблизу майдану Корольова є одне укриття, яке може прихистити відвідувачів під час повітряної тривоги.
Майдан Корольова найближчий, це ми маємо договори безпосередньо з Пушкінською 25, це житловий будинок.
де можуть використовуватися, крім мешканців, які знаходяться в цьому будинку, також люди можуть прийти і перебувати під час повітряної тривоги.
На сайті Житомирської міської ради є опублікована Google-мапа, де позначені укриття для населення.